Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з малювання. Для того, щоб дізнатись, що будемо малювати, відгадайте загадку. Наче срібні зірочки, ніжні квіточки із зимової хмаринки до землі летять. Так, сніжинки. Сніжинки – це краплі водички, які перетворилися на кристалики льоду. Вони можуть мати різні візерунки та різні розміри. І сьогодні я пропоную намалювати сніжинки, але малювати ми будемо фарбами, сіллю та клеєм. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, клей та сіль. Спочатку клеєм намалюємо сніжинки. Всі сніжинки різні, але в основі своїй мають загальну форму шість променів, що розходяться з однієї точки. Подивіться, я беру клей і ставлю точку і проводжу у боки шість променів, один догори, інший вниз, а потім два вправо та два вліво. Тепер з'єдную промені різними способами, утворюючи мереживну сніжинку. Малювати будемо декілька сніжинок. Пам'ятайте, всі сніжинки різного розміру і мають різні візерунки. В природі не існує двох однакових сніжинок. Коли сніжинки вже готові, присиплюємо щедро сіллю. Ось так наші сніжинки. Посипайте гарно, щоб наші сніжинки були повністю покриті сіллю.
Дамо нашому малюнку постояти пару хвилин і стряхнемо зайву сіль на аркуш паперу. І в мене вийшли ось такі казкові і красиві сніжинки. Придумайте свої сніжинки і намалюйте їх. Чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!